Доброго дня, шанувальникам орхідей, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Ось і прийшов час, коли зимове квітіння потрохи е, починає закінчуватися. Деякі е, квіточки вже ви бачите, що починають засихати, закриватися. Деякі, як ви бачите, успішно були запилені і в нас ростуть е, насіннєві коробочки. Я дуже здивований е, насіннєвою коробочкою е, у орхідеї Ліодора. Ну, зараз давайте я вам, е, щоб було зрозуміло, для порівняння, ось якого розміру у бігліпа медузи насіннєва коробочка. І ось подивіться, якої длини насіннєва коробочка у Ліодори. Більше десяти сантиметрів це точно. Ось ця квітуня. І запилював я її стюартіаною. Но мова в сьогоднішньому відео буде не про це. Е, прийшла весна і дуже багато е, любителів е, побачили, що їхні орхідеї почали активно давати нові листочки і нові корінці. І саме такі зміни проходять у тих, у кого орхідеї получають хоч трошки сонячного світла. Моїм орхідеям трошки тяжче. Чому? Тому що е, кімната, в якій вони знаходяться, це північна, і сонячного світла у цій кімнаті не буває ніколи. Тож я е, дві неділі назад почав експеримент з однією із орхідей, і сьогодні я хочу подивитися, які результати трьохкратної обробки цієї орхідеї азотним добривом по листу. Давайте я зараз вам покажу, де знаходиться ця орхідея на полиці, щоб було зрозуміло, у яких умовах вона знаходиться. Ось ця орхідея, вона вже була не раз учасницею відео. І зараз я зніму її з полиці, і ми з вами детальніше її розглянемо. А чого я саме сюди зараз направив е, відеокамеру? Тому що, дивіться, розквітла ось така орхідейка Жовта хмаринка, яку я купував у е, серпні двадцять першого року у мосі у розмірі один і сім. І ось зараз цю орхідею я виставив на продаж у Telegram-каналі. Посилання буде у описі під відео. Чому? Тому що в мене вже така орхідея є. Вона, до речі, квітне лише одною квіточкою зараз, а оцю, що я виставив, вона буде квітнути на три. Тож, бажаючи придбати цю орхідею, можуть перейти на Telegram канал, і там є огляд на е, цю орхідею, і там же ж у Telegram-каналі є другі пропозиції на мох сфагнум, як живий, так і неживий, а також Аберон Рапід. Якщо кому потрібно, будь ласка, переходьте. Ну, а я зараз давайте хвилиночку паузу, переставлю орхідейку на стіл, на якому ми завжди робимо зйомки, і подивимося ретельніше на цю орхідею. Ну, ось наша орхідея. Зараз я отак ось добавлю світла і давайте заглянемо, чому я вирішив саме сьогодні. Ну, я бачив, ну, показати вам цю орхідею, я бачив, що в неї пішли корінці і у посадці, але я е, ось отак от мохом е, виклав зверху, для того, щоб ця орхідея дала багато е, молодих корінців. І результат, ось дивіться, зараз я збільшу. Ви бачите, якої товщини, що він аж приподняв мох і поліз. Ну, давайте, щоб було зрозуміло, зараз я поставлю на паузу і покажу стан цієї орхідеї дві неділі назад. Ну от, знайшов я е, відео, з якого я починав, і е, трошки хочу зробити поправку. Не <clears throat> два тижні тому назад, а три, а три тижні. Тобто почав я оце кадри зараз ви бачите двадцять третього лютого зйомка.
І ось чому я почав саме з цієї орхідеї цей експеримент. Бачите, в неї пішов рости листик невеличкий. І я розумію, для того, щоб він був гарний і швидко ріс, то е, тих корінців, які у цієї орхідеї, то замало. Зараз я ближче вам покажу, що у нас у посадці. Ось дивіться. Пусто, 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 і потім ось один корінець. Зараз я при... збільшу. Ось дивіться, пішов униз і он є одне розгалуження, і так більше майже ніде нічого не проглядується. Ну ось, бачите, я думаю, що видно вам. Тож, я думаю, що вам зрозуміло, якщо у орхідеї так погано з кореневою системою, то азот їй дуже необхідний для росту зеленої маси. Тому саме обробка по листу може допомогти орхідеї наростити нове листя. Я останнім часом користуюся ось таким добривом, де формула тридцять десять десять. Не важно, як називається це добриво. В моєму випадку це Петерс, в іншому може бути якесь інше. Я вважаю, що це має другорядне значення. Важливо, щоб саме ен пе ка був тридцять, ну не обов'язково тридцять десять десять, а щоб азотне добриво, саме Н, перевищувало, ніж фосфор та калій. Чому саме так я хочу обробити? Я за ті роки, що займаюся орхідеями, вже побачив перевагу азотних обробок по листу. При такій обробці виходить таке швидке засвоєння. Листя орхідеї, воно здатне швидко поглинати поживні речовини. І коли ми азот наносимо саме на листя, то тоді саме азот і швидше досягає клітин рослини. Ну, треба, звісно, гарно розбовтати. Це добриво швидко розчиняється. І до того ж я взяв воду температурою приблизно десь біля сорока градусів. Тож за лічені хвилини воно вже розчинилося, і зараз ми зробимо обробку. Тож, якщо у вас є орхідеї з поганою кореневою системою, які не можуть ефективно отримати поживні речовини з ґрунту. Тож робіть обробки по листу, і такі обробки можуть забезпечити її необхідним азотом. Є також тут і ризики. Один з них – це передозування. Тож надлишок азота може призвести до опіків листя та інші якісь проблеми. Тож важливо дотримуватися рекомендованих доз добрива. Я зазвичай ще користуюсь Д С-метром і заміряю кількість пі пі ем. Хто на каналі давно знає, що це і про що це я. Ну, а так, якщо у вас такого прибору немає, то моя рекомендація буде: візьміть у два рази менше дозу, ніж та, яка зазначена на упаковці. Ну і що стосовно частоти обробок, не проводьте обробки занадто часто, щоб не перевантажити рослину. Отже, у моєму випадку було три обробки за е, три тижні, тобто е, виходить, що одна обробка на тиждень. І давайте зараз заглянемо. Ну, про той корінець, що я вам на початку показав, ви вже побачили. І давайте заглянемо ось сюди. Пам'ятаєте? Давайте. Ось був ось оцей один корінець. І дивіться, яка краса зараз. Було ось одне розгалуження. Дивіться, товщина цього корінця за счет цих обробок, яка, е, наскільки він е, збільшився. І ось появилось одне нове, он з'явилось звідки е, десь всередині. І тоді ми пропустили, було погано видно, ось оці корінці. Ці корінці, на жаль, не пробудилися, і е, на них відгалужень немає. Але ж я чомусь дуже впевнений, що окрім отого одного корінця, який як гриб приподняв, хто по гриби ходить, мене зараз розуміє, що коли йдеш по е, хвойному лісу і збираєш гриби, то саме де ось отак от піднімається е, ялова така е, подушка, то саме там ми і знаходимо гриб. І в мене руки аж чешуться зараз трошки розгрести і подивитися, що там. Ну, я так Зазвичай не роблю. Це я зараз тільки хочу так зробити лише для того, щоб показати вам. Мені самому дуже не терпиться заглянути. Зараз я зволожую мох для того, щоб він е, піддавався. І давайте, раз у нас... Так, зараз я подумаю, як правильніше показати це вам. Як поставити камеру. Ось так ось, мабуть. І давайте зараз подивимося. Ну, якщо ви впевнені, ось дивіться. Кроме того, ось дивіться, ще один до гори пішов. Ага, он з тієї сторони, дивіться. Ось іще один корінець, бачите? Так. Дивіться, ось один проклюнеться, ось-ось. Жовта плямочка, бачите? Ось дивіться, яка. Так, і зараз давайте з цієї сторони ще заглянемо. Ну, там корінець вже він одразу пішов он ось тут донизу. Ні, чи то закуклений. Щось я не, не буду я далі ритися. Ну, результат я е, вважаю, що ви, ви всі побачили. Тобто у нас три тижні, три обробки і ось такі нові корінці, як зверху, так і ось і знизу. Зараз я обережно назад сховаю. Для тих, хто не знає, навіщо я роблю ось так от зверху кладу мох. Ну, по-перше, це для того, щоб виманити нові корінці, які ви зараз побачили. А по-друге, це коли я буду робити е, наступні обробки, то саме щоб е, солі, які знаходяться у добривах, не е, шкодили нашим корінцям, то мох буде працювати як абсорбер.
Тож, наша історія про нарощування корінців підходить до кінця. Для тих, у кого орхідеї знаходяться на північній стороні осель, як і в мене, не впадайте в відчай. Вихід е, зараз є, і перевага ось в нашому випадку, що ми можемо е, робити умови. Ну, понятно, що е, додаткове освітлення не тільки навесні, а і у будь-який другий час. Тобто таким чином можна нарощувати корінці і осінню, і взимку, і літом, і взагалі будь-коли. Ну, а я ще тиждень, мабуть, дам цій орхідеї перепочинку і наступні три обробки зроблю добривом вже з, з другим складом. Я вставочку зараз ставлю яким. Тож, кому цікаво продовження, будь ласка, залишайте коментарі, пишіть свої відгуки, що стосовно нарощування корінців, як це робите ви, діліться, не скупіться. Ну і для тих, хто додивився до цього моменту, я зараз ще вам покажу трошки своєї колекції. Всім е, дякую за перегляди і, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Бувайте!